На вашій карті з'явився новий елемент. Ось він, ось такий синьо-сірий, це Курщина. Військові просили дотримуватися режиму тиші, і, в принципі, ми дотримувалися, але вже офіційні повідомлення і від президента, і від головнокомандувача Сирського про бойові дії на території Росії. Що означає синій, що означає сірий кольори?
До речі, дуже цікаве формулювання по тиші, тому що з одного боку всі вже розуміли, що там щось відбувається, хоч і в саме останній момент всі дізналися, що прекрасно. Але ж таке формулювання, як оперативна тиша, і це надпрекрасно просто дотримується і витримується. Звичайно, є такі індивіди, які не дуже дотримуються цього, хочуть як можна швидше щось там намалювати, хочуть щось швидше сказати, що вони щось знають, але це не масово на радість, тому, тому ми бачимо, що є певні успіхи і досить така суттєва синя зона. Це ще не вся намальована зона, яка є можливість малювати, але ми намагаємося дійсно дотримуватися цієї оперативної тиші, щоб хлопці працювали, щоб мали успіхи, і ми потім внаслідку бачили результати і ними захоплювалися. Зараз ведуться активні бойові дії, з'являються там певні райони, нові випливають, а є райони, про які ніхто не знає, а не знає, тому що московити ще там не дуже сильно покричали. І, а звідки ж у нас на сьогоднішній день беруть всі джерела? Читають московитів, то, то потім і реагують. Але є певні ще райони, де ведуться бойові дії, там чомусь не дуже сильно обговорюються московити. Можливо, з часом, коли вони втратять там певні райони, хоча вони вже їх втратили, то вони будуть щось там вже розказувати. Ну, це згодом. Але зараз синя зона – це ті певні вже дуже-дуже публічні і вже заявлені певним вищим керівництвом населені пункти, які ми зайняли і навіть нормально закріпилися, тобто вже можемо про них говорити. Сіра зона – це такі певні потенційні зони, які будуть в майбутньому змінюватися, і ми ж знову ж таки ми відтворюємо там початкові ці всі етапи, а не одразу все малюємо, як є. Тому тут ще варто очікувати певні зміни, певні процеси, і сподіваємося, що зараз хлопці, які там працюють, вони збільшать цю всю зону оперативно на дуже-дуже великі масштаби.
Ну, чому я заакцентувала увагу на карті? Тому що до цього ті мапи, які були, наприклад, на минулому тижні, коли ще взагалі не було зрозуміло, що відбувається, не було ніяких підтверджень офіційних з нашої сторони, на них були ніби такі ніжки осьминога, відростки в різні сторони, і, очевидно, їх Брали, малювали Радіо Свобода, наприклад, на основі даних російських військових кореспондентів. Але потім я бачила заклики наших військових, які казали, що часом російська інформація про якісь наші суперпросування вкидується навмисне і штучне для того, щоб потім посіяти зраду, що от мали вже дійти до АЕС і захопити АЕС, а то й Москву, а насправді топчуться навколо Суджі. Ви коли перевіряєте, верифікуєте ось ці дані, чи стикаєтесь ви з оцим російським навмисним дезінформуванням виконання їхніх воєнкорів?
Ну, я зараз ледь стримую, щоб не сміятися, тому що ми з цим зустрічаємося постійно, і ми на цьому наголошуємо. Ну, у нас таких моментів просто купа. Е, їхні там воєнкори, особливо, які ведуть мапи, вони дуже люблять е, спочатку намалювати нам величезний прорив, і іноді можна здивуватися, ну, кого ж вони підтримують, а потім вони його благополучно там за пару годин відбивають все, і прям дуже все класно у них відбувається, там всіх знищили, всіх відтіснили, все відбили. Це було там, пам'ятаю, контрнаступ е- на півдні населен... на півдні нашої країни, там вони малювали просування, я пам'ятаю, що це було історії сорок шостої бригади, які там в певних районах здійснювали свої операції. Там таке вони московити малювали, що вже думали, переріжемо так повністю південь і дійдемо до морів, але потім вони все благополучно через пару днів відбили і сказали, що нічого не відбувається. І це було в районі Авдіївки, це було в районі Бахмуту, в районі Часового Яру, це відбувається постійно. І чомусь ми відкинули всі ці часи, ми відкинули всі ці моменти, і на сьогоднішній день у нас чомусь московити стали таким потужним залізним джерелом, що ми готові вже мапи малювати, що ми вже готові висновки робити. А, ну, тут дуже дивно, звичайно, і ну, я не здивований, що з'явилися нові такі процеси, можна швиденько намалювати мапу і перехопити е, ці всі там інформаційні приводи, але ж ну, воно так не робиться. Той, хто намагався вгадати, намагався е, відтворити те, що є там насправді, і хтось мав там, я не, не буду там вагатися і казати, що, можливо, хтось мав якісь доступи до інформації і хотів цим скористатися. У мене тільки питання, кому ви допомагаєте в цьому процесі? От ви бачите, що московити, вони дезорієнтовані. Ну, ніхто не знав. Їм ніхто два місяці не знімав ролики і не казав, ми будемо тут проводити контрнаступальні дії. Ми тут зібрали дуже багато військ і зараз будемо йти, копайте, готуйтеся. Вони не готові до цього. Вони не знають, які масштаби, вони не знали, які задіються бригади. Вони думали, що це чергові наші акції медійні. Назву це медійні, бо це вже, вже всі бачили і всі знають, коли заходили там певні підрозділи ер де ка, наприклад, і ну, там було більш медійно. Це вже зовсім інші масштаби.
У них е, різнилася інформація, у них військове керівництво говорило одне і подавало одну позицію. У них воєнкори бачили по-іншому, а люди взагалі третє казали, що їх всі кинули, їх всі обманюють, де наше правительство, Володимир Володимирович, поможіть і тому подібне. Це, це дуже показово те, що вони були не готові. Вони тільки зараз, ну, на жаль, вони от зараз вже навіть в цих всіх процесах за тиждень змогли виграти там певні інженерно-фортифікаційні споруди. Це от той приклад, що вони, ну, на жаль, вміють копати, на жаль, вміють будувати, але ну, не було б навіть цього того успіху, який ми маємо зараз. Тисячі квадратних кілометрів і вже навіть більше просування, закріпляння, купа полонених, цього б успіху не було. І тут з'являються всі ті такі медійники, які починають малювати мапи, починають е, читати воєнкорів, які просто, ну, вибачте, вже поток оцей, як в унітазі, лється, лється, лється цієї інформації, те взяли, там бачили, там просунулися, там всіх убили, там всіх знищили, все відбили. І почалося це, не знаю, інфоциганство якесь. Тому, ну, дуже дивно. Це добре, що наше військово-політичне керівництво підійшло до цього процесу максимально класно. Спочатку взагалі ніякої інформації, хай навіть це було очевидно, що там щось відбувається, от взагалі нічого не говорили, як там казали, Блумберг дзвонить, слухавку не беруть, нічого не коментують, що робиться, покажіть нам, скажіть, ми ж хочемо щось написати. Потім вже що почалося в західних ЗМІ? Е, неназваний генерал з Генштабу сказав, неназваний радник президента сказав, у нас от такі там джерела, і почалися ці фантазії. Це так класно було спостерігати. Потім вже наші хлопці закріпилися, провели зачистки, зараз провели там стабілізаційні заходи, далі їх проводять вже в гуманітарному плані. Вийшло керівництво, відзвітувало, і все дуже чітко і класно, далі хлопці працюють. Але, на жаль, зараз ситуація ускладнюється, тому що московити підтягують свої ресурси, вони намагаються вже там якось оговтатися від цих всіх процесів, вони там а, вибирають певні межі, де вони вибудовують І Ф С, де вони будуть вже вибудовувати оборону, намагаються десь щось вже огризатися, тому хлопцям стає дедалі і дедалі складніше. Але отой, ота перевага в інформаційності, перевага, що вони не розуміють, що відбувається, вона все рівно досі грає на руку, і це дуже важливо. Тому і оперативна тиша, саме це формулювання, воно на сьогоднішній день дуже класно підходить. І оті всі осьміноги, там, медузи, хто що малював, то вже таке. Там, там і не дуже все чітко, як всім здається.
Ну, не знаємо і добре. Можна потерпіти і почекати вже якихось результатів, тим більше ми розуміємо, чого це вартує, і це вартує життів наших захисників.